Що ви ниєте, люди?
Ну, борща би я би з'їв.
Brazil very beautiful.
Всім привіт! З вами ALLFOOTBALL. Зимові збори для містян вже добігають фінішної прямої. Кожного дня ми показували вам тренувальний процес та моменти з контрольних ігор. Але сьогодні настав час показати те, чого ви так довго чекали. Показати, як, де і з ким живуть наші хлопці, чим харчуються і як проводять час поза тренувальним процесом. А почнемо ми по порядку, а саме зі сніданку. Поїхали! По графіку для команди сніданок розпочинається о 9 ранку. Вибір великий, багато овочів, фруктів та обов'язково натуральні соки. Сендвічі, млинці та смачна випічка теж присутня, але в основному тільки здорове харчування. Після сніданку об 11 годині хлопці проводять тренування в тренажерному залі, тому що в той день погода була ну дуже вітряна. Хлопці розпочали тренування із розминки по групам, також була присутня індивідуальна робота для деяких гравців. Готель повністю оснащений всім необхідним для проведення зимових зборів. А ось такий вид відкривається кожного ранку з номерів наших хлопців. Друзі, будь ласка, грабуємо турецькі магазини. Для чого?
Ми піклу. Ні, давай заново.
Для чого? Ми це робимо.
Для чого? Для працівників бази веземо такі невеличкі подаруночки.
Ось бачите, піклуємось, гостинці з Туреччини веземо. <laughs> Прямо в готель з доставкою.
О.
До нас в обід приєднався Сергій.
Привіт. Сергій вже замучений.
Будемо вам показувати зараз, чим харчується наша команда в обід. Поїхали?
Так, ну давайте, поїхали.
Ревізор Сергій.
Поїхали. Привіт. Макар, пожалуйста, скажи, тобі тут подобається їжа? А що ти їв?
Так, дуже смачно.
Що ти обідав?
Що ти їв?
Макарони, піцу, куряче м'ясо в сметанному соусі та салат.
О. Ну, стандартний набір футболіста.
Футболіста.
Ну, клас. Гарного тобі дня.
Дякую, тобі теж.
Скоро вже будемо у чемпіонаті, будемо.
Привіт. Я знаю, ти любиш зніматися. <laughs> Скажи, будь ласка, що сьогодні входить в твій раціон? Обіду.
В обідні.
Тільки макарони бачу.
Сьогодні у нас будуть макарони.
І що ще буде? Що ти обереш?
Мабуть, це буде курка, якщо вона є взагалі.
І якісь овочі.
І овочі, і салат.
І в нас балується
Чай з м'ятою та з лимоном.
чай з м'ятою, а я ось обрала собі рис, курочку та салатик. Смачного. Так, ви обрали апельсиновий фреш, так?
Так.
Так, а ще що ви будете обирати?
Як і ви. Не знаю, зараз подивимось.
Обстановку, яка тут. Так, обираємо.
Ні, макарон не буде.
Макарони не будемо, добре. Оберемо щось інше.
Щось інше, так. Подивимось, подивимось, що є.
От тобі вже набридла турецька їжа? Хочеться чогось домашнього?
Ну, борща би я б з'їв.
Це точно. А ще що? А от що по приїзду хочеш скуштувати українською?
Голубці ще з'їв.
Голубці. Я пам'ятаю, твоя улюблена страва, голубці.
Так.
Так.
Щось би ще з'їв.
Ну, ти в обід не дуже багато їсиш.
Я?
Чи так?
Привіт. Привіт.
Як?
Нормально ведемо твій влог. Каже, ти будеш на своєму каналі запускати. Ні, так?
У тіктоці.
<laughs> Так.
Що таке? Учоба.
Навчання, Сергій.
Навчання. Я нефтяник.
Ні.
Танок салатик.
Салат, да. Щось.
Сергій офіціант у нас.
Що вам насипати?
Покласти.
Угу, покласти, так.
У мене все те ж саме, тільки я курочку в соусі взяла, а не... Показуємо, що їсть прес-служба. Я своє показала, тепер показую, що їсть Сергій.
Просто курочка, білок. Сюди.
Далі.
Давайте. Що рис, блін, ну що?
Рис, макарони.
А де макарони?
Макарони там. Все, йдемо за макаронами. Рис Сергію набрид. Так, друзі, ось, будь ласка, рідкісні моменти.
Я сидею, да. Ну так а що?
Сергія дуже люблять наші футболісти.
$1,000.
What fake? You fake guy.
$1,000. No.
Картель, мафія.
Yes, mafia. This, mafia.
Катастрофа!
Mafia.
Катастрофа!
Yeah.
Катастрофа!
Catastrophe. Stupid. We stupid.
Ліва гори, справа гори. Матеус, Симон beautiful?
No.
No?
Feio. No beautiful. Beautiful. No beautiful. Brazil, very beautiful.
Repeat.
Very beautiful. Catastrophe.
Катастрофа.
Вот легче. А вот
Я прям максимально розставлю.
Подивіться на його скині. Скині.
Давай, нормально?
Взагалі.
Нормально?
Подивіться на його джинси.
Успокой. Успокой темп. Браво. Браво. Спокойно. Спокойно. Браво. Серый, браво.
Давай.
Ну що, всім привіт. <laughs> І ось знову я. Так, зараз ми йдемо до наших футболістів, а саме до Ващенка і, надіюсь, там Данило Скорко є. Ми зараз зайдемо і покажемо вам, як живуть наші футболісти у Туреччині. Поїхали.
Таке враження, якби ти не знаєш, що там.
Це, ні, це не номер. Не це номер.
Таке враження, що ти не знаєш, що там немає Скорка.
А, не знаю. Може, немає. Привіт. <laughs> Десь ми з тобою бачились. Ми до тебе проходимо, подивимось, як наш <clears throat> суперфутболіст живе.
Так, розказуй, що ти з собою взяв на збор і з якою валізою ти приїхав? З великою?
Ну, так, я з великою приїхав, тому що багато речей, там тренувальна.
Ну, це не дуже велика порівняно з моєю.
Ну, що то я ж підключений.
Що от саме найголовніше в тебе тут? Це PlayStation, напевно, тільки і все.
Та ні, буци, мабуть.
Буци, напевно? А ну показуй свої володіння.
Ну, йдемо. Ну, вони на балконі, ну, самі розумієте, чому.
Ось такий вид з вікна з номера Скорка та Ващенка. Ось так, в принципі, живуть наші футболісти.
Ну, ось пара бутс. Дві пари пластмасові, інші залізні.
Да. Порядок навів і добре. Кажи, чим займаєтесь у вільний час?
Ну, коли два тренування, тоді ми там спимо і відпочиваємо. А коли одне, то можемо пограти в PlayStation там, і просто відпочивати.
Давай зарубимося з тобою у PlayStation.
Сірий.
<laughs> Ні? Я не вмію.
Давай.
Насправді я не вмію грати у FIFA чи у PES. Не вмію.
Це одне і те ж, мені здається, ні?
Навчим.
Ну, FIFA і PES там ні.
Ні.
Не однаково.
Там інше.
Угу, зрозуміло. А де твій сусід?
Я не знаю, десь хлопці сидить.
Я вибачаюся, що тут за
Чи на процедурах якісь?
Будемо шукати.
пляма?
Скажи, хто в тебе сусіди по обох боках?
Там Козак і Кулакова, там Шостак і Галаян.
І що, весело з ними? Ходите в гості до один одного?
Ну, звісно, ходимо. До нас заходять всі в основному.
До вас заходять. Ви дуже гостинні, найгостинніші ви.
Це саме
Та ні, не ми точно.
Давай, показуй свою ванну.
Ну, тут все для догляду, можна сказати. Нічого прям такого.
Ну, дуже чисто, така холостяцька ванна.
Ну, так, а звісно, що потрібно ще.
Так, я знайшла подарунки додому. Гостинці, так. Розкажеш, що тут?
Так, ну що, це торбинка, це таке.
Торбинка.
Це навіть не знаю, що це таке.
Я не пам'ятаю, мабуть.
Ну, якісь солодощі, напевно.
Чи рахат лукум може? А, ага, ось пахлава.
Якісь солодощі. Пахлава.
Ага, так, ми можемо подивитись, що це таке. А, ну це рахат лукум, типу, я не знаю.
Це так.
Так, типу мені.
Типу рахат лукум. Ну і це теж таке ж саме.
Як в дубайському шоколаді щось таке.
І. Так, і це пахлава. Ось така.
Це пахлава.
Це додому ти?
Так.
Це кому?
Батькам.
Батькам.
І дівчині.
Батьки, це до вас.
<laughs> Батьки і дівчині, значить, так? Угу.
А мені щось купив?
Молодець. Хвилюєшся за батьків?
Так.
Так, наступна кімната.
Сіма.
Пусто.
Сіма. Просто так. Так, були у Ващенка. Зараз ми йдемо до Сімона Галояна. Він проживає з Шостаком. Ну, Шостака нема, це точно. Давайте постучимо. Дізнаємося, як у нього справи, як проходить тренування і. Так, привіт.
Ви хто такі?
Привіт.
Я вас не кликав.
<laughs> А ми до вас. Відкривай. Привіт, друже. Як ти? Як ти?
Все гаразд, як.
Ми прийшли дивитися на твою кімнату.
Так, що.
Показуй, будь ласка, проводь рум-тур.
Да, розкажи, будь ласка, що ти, як тобі у Туреччині, як проходять збори, важко чи ні?
Та все добре.
Все добре?
Да.
<laughs> Файт.
<laughs>
Може, додому будеш вести. Покажи, і, да, покажи, що ти читаєш.
Та що?
Це ж теж круто.
Ну, читаю я. Цю вже прочитав.
Угу.
Да, а цю зараз читаю.
Ну, ти такий більше по психології трішки, так?
Вон. Ну да.
Мотивація, психологія, так, це твоє.
Да.
Це класно, це дуже класно.
Мотивації твоєї сила.
Тут мої речі.
Угу, тут твої речі.
Да,
Дуже холостяцька така кімната.
ну да. Тут живе зі мною Денис Шостак. Він зараз не у кімнаті. Що, у нас тут, от ми сюди кидаємо бутси.
На провітрювання, як правильно сказати.
Ну
Ну так.
так, на провітрювання.
Ну нащо вони?
А що, покажи, якими ти духами користуєшся.
Та
Що в тебе з б'юті?
це що таке духи?
З б'юті.
Це шостака.
Том Форди там якісь круті.
Угу. Круті Том Форди.
Да, покажи, покажи.
А чим ти користуєшся, скажи?
Я користуюся от ось такими.
Угу.
Це Кароліна Еррера. Bad Boy. <laughs> Ну,
<laughs> Так, ну тут в тебе досить чисто, до речі. Це ну, твої?
це, да. Це моє, це Шостака.
Це все твоє все. Угу, зрозуміло.
Ну, теж нормально. Це, ну, це крем для обличчя.
Дуже чисто. Ой, до речі, це дуже класні парфуми.
Це Invictus, так, Пако Рабан.
Ой, вибач.
Ну, Invictus, може, знаєте, дуже смачні
Да,
Да, чув,
теж.
дуже класні.
так.
Це крем для обличчя.
Угу.
Це шампунь, да, для обличчя.
А чому він як спрей? А, це типу як дозатор?
Ну да, це таке, да, да.
Це дозатор, ага, зрозуміло.
Це теж для обличчя, все для обличчя і це для волосся. Ну, там нічого не
Угу.
Так, зубна щітка, так.
цікаво. Да, це не цікаво.
Так, а що ти додому щось брав з собою?
Да, купив рідним.
Щось купував? Показуй, показуй.
Купив рідним. Ну, таке.
Ну, звісно. Ну нічого страшного, ще час є, може докупиш.
О, показуй, давай.
Ось. Ну тут воно все запаковано.
Так, це я знаю, що це Рахат Лукум цей.
Ми вже у
Да, тут його.
Ми вже у вас.
Ващика бачили в кімнаті таке.
А, ну все, це
Да. Так це те ж саме.
Ви
стандартний набор.
Це те ж саме, так.
купували все. Це воно в пакетику, типу, як в наборі все йде, так?
А, 4, да? А
Ну
Чи як?
скільки коштує оце?
тут. Оце 700 лір.
700 лір.
Це скільки?
Так, ну це десь 809, ну, з 800, ну да, з копійками.
800 гривень. Да, і за це все десь, ну, там десь тисяча,
Прикольно.
ну, тисяча з чимось це.
Ну я зрозумів. Так, а мені що ти купив?
Тобі ось пакетик.
<laughs> Дякую.
<laughs> Базар.
Так, дивись, а що це ти п'єш? Що це таке?
А це не моє.
А, це не твоє.
Це що таке?
Ага, добре. О! Це твої щітки?
Да, це.
О, а ну розкажи, дивіться.
Та це і мені більш.
Блін, круті.
Це там написано, хто зрозуміє, той зрозуміє, не буду казати. Це таке.
Ну, правильно, це.
Ну і це я, коли там забив професійній своїй першій. Ну там в першій лізі грав ще, забив два голи, дубль. І це запам'яталось дуже так сильно.
Ну круто, класно.
Ну ось так от ми живемо. Дякую, що завітали. До побачення.
Давай.
Давай, давай, давай.
<laughs> Ми пішли далі.
Що сказати?
Давай, показуй, що ти будеш вечеряти?
Небагато пасти, салат і, напевно, що курку.
І курку. Угу, добре.
Смачного. Хорошо. Добрий день.
Смачного.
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 Будь ласка.
Ну що ж, друзі, так і промайнув наш сьогоднішній день. Ми з Сергієм старались по максимуму показувати вам, що відбувається у нас поза кадром на цих зимових зборах. Ну а ми зустрінемось наживо вже з вами зовсім скоро на всіми нами улюбленому стадіоні. З вами був ALLFOOTBALL. Побачимось!